Доброго дня, колеги. Вирішив коротенький стрім зробити, поділитися своїми думками в надії, що може хтось з можновладців, які, я переконаний, все-таки слідкують за нашим рухом, який, попри всі їхні бажання, не зник, не здувся, а залишається і зараз на сьогоднішній день займається волонтерством. Тема стріма одна. Знаєте, багато зараз обговорюють питання енергозабезпечення, що робити, влада, влада зараз красиво створює ілюзію, що вона героїчно переживає і бореться з тими викликами, які є, але ну, в мене зовсім інша оцінка. Отже, не буду зараз оцінювати дії влади. Я сподіваюся, що всі з вас рано чи пізно прозріють і зрозуміють, що, що насправді коїться, що те, що нам подають з єдиного телемарафону, трошки, якщо м'яко кажучи, а взагалі то не, зовсім не так. Отже, що треба зробити для енергозабезпечення? Треба зняти всі заборони, всі обмеження у вигляді обмежень на продаж е- електроенергії, взагалі енергії, теплової. Е- хто не знає, то на сьогоднішній день у нас для того, щоб реалізовувати електроенергію, ви повинні мати відповідну ліцензію і так далі і тому подібне. Ліцензію, дозволи і так далі і тому подібне. Пов'язані там кваліфікований персонал і відповідні там потужності. Там дуже-дуже багато вимог, ліцензійних вимог. Отже, треба зняти всі ці обмеження. Я взагалі вважаю, що ці всі обмеження, вони покликані лише збагаченню корупціонерів-чиновників. І, на жаль, треба констатувати, що влада не тільки в Україні, а й, я бачу, багато де в світі, просто стала паразитарною надбудовою, яка живиться з тих от перепон. І вона нічого не генерує, вона лише створює перепони. Отже, зараз час зняти ці обмеження. Час зняти обмеження і перепони, щоб дозволити будь-кому продавати, генерувати електроенергію, теплову енергію. Ну, до прикладу, зараз, якщо ви купите, наприклад, генератор і захочете продавати офіційно своєму сусіду, то ви цього не зможете зробити. А можливо, в кого вашого сусіда більше можливості, ніж у вас, і він міг би купити потужніший генератор і забезпечувати себе і вас. Чи ні для кого не секрет, що генератор можна купити в дешевше в залежності від того, як воно від пропорційно до потужності. Отже, треба зняти ці обмеження. Всі обмеження на сьогоднішній день існують для того, щоб ринок був закритий. Щоб цей ринок був олігархів чи самих можновладців, чи, які керують ним через підставних осіб. Треба зняти обмеження на ввіз будь-яких енергогенеруючих установок, генераторів і так далі, тому подібне. От сьогодні мені знову там повідомили митники, що не більше одного генератора в руки. Де таке написано, не знаю.
Не можу ніде знайти. Не більше одного генератора рук. Якщо ти хочеш вести два, три, чотири сусіду, брату, куму, то ти маєш взяти з собою сусіда, брата, кума. Ну от де написано, вони не говорять, просто відбувається безпреділ. І тут в цьому плані влада повинна була би голосно, там от президент нам розказує, що треба жилетки там пришивати, щоб у нас, не дай Бог, машина не збила. А мені здається, що президент мав би чітко заявити, що видати указ, не постанову зашивати ковідну, так, ми, я про це вже там звертав, напевно, ви увагу в своїх постах зазначав, коли в ковідну постанову включили питання ввезення, пільгового ввезення генераторів. А як ви потім доведете, що ви цей генератор використовували для боротьби з ковідом? І чи не прийде потім корупціонер-чиновник до вас викручувати вам руки, що ви везли, наприклад, такий генератор, і доведіть йому, що ви це зробили для боротьби з ковідом. Це має бути окрема постанова, а взагалі президент в умовах воєнного стану може своїм указом зняти всі обмеження, можливо, навіть ініціювати відповідний закон, встановити часові терміни для дії цих, для цих моментів зняття обмежень, встановити на три, на п'ять років. І повірте мені, ринок розквітне моментально. Бізнес, коли йому не обрізають крила, він знайде можливості і сам почне генерувати електроенергію, забезпечувати як простих українців в домівках, так і інший бізнес, менший бізнес чи супутній бізнес, який цього потребує. Все, що стримує, це обмеження. І зараз треба зняти обмеження на доставку, на ввезення, зняти мито, зняти П Д В на ввезення генераторів будь-якої кількості, будь-якої потужності. Просто зняти сонячних панелей, все, всього просто зняти всі мита, всі, всі податки, всі збори. Про це повинен голосно, мені здається, заявити і президент мав би заявити, щоб це потім митники якісь там не розказували. Кожен записав собі відео, митнику потім показувати, що ж не розказує нам байки. І таким способом було би забезпечено у нас. Це ж те ж саме стосується теплової генерації, те ж саме стосується забезпечення водою. Зняти обмеження, щоб і один сусід мог спокійно продавати іншому. Без ліцензії, без відкриття якоїсь навіть підприємницької діяльності. Тому що зараз в умовах воєнного стану. Ну і питання податків – це взагалі окреме питання. Мені здається, в умовах війни треба думати про те, щоб українці вижили, щоб вижила українська бізнес-ініціатива, а не дбати зараз про податки. Тим більше, що ні для кого не секрет, що ну, зараз вся наша армія на, практично на повному забезпеченню наших стратегічних партнерів.
Тому такі мої ідеї, друзі, буде цікаво почути вашу думку. Я прихильник взагалі такої тотальної лібералізації.
За вісімсот метрів.
Я вважаю,
Тримайтесь правіше.
я вважаю, що всі е, існуючі обмеження е, в частині обмежень підприємницької діяльності, в частині ліцензій, дозволів, це лише на руку корумпованим чиновникам. Це лише побори, це велика корупція, не низова корупція, а велика корупція в масштабах держави, за рахунок якої збагачуються певні е, можновладці і олігархи, а українці стають біднішими. Цікаво буде почитати вечором, як доїду, ваші думки під цим коротеньким стрімом. Ну а всім підприємцям бажаю вижити, е, попри все, що зараз відбувається. Вижити, зберегти свою ініціативу для майбутнього,
За двісті метрів. Тримайтесь правіше.
зберегти свою, себе, свою ініціативу для майбутнього свого роду і для майбутнього е, України, яку нам ще треба побудувати, якої, як показала війна, у нас
Тримайтесь правіше.
спроможної, яку, як показала у нас війна, що спроможної України у нас нема, спроможної, залежної немає. Тому нам ще треба дуже багато чого зробити. Гарного дня, колеги, бережіть себе, з Богом, до звитяг, до миру, до перемог.